Доброго вечора. Сьогодні буде такий більш нудний випуск. Поговоримо про параметри, про калквасір, про дозування загалом. Для початку по світлу. Світло не відключали сьогодні, але я це сьогодні подумав, дещо таке пов'язане з цим. Це те, що цей калквасір-реактор також треба підключити до резервного живлення, так як параметри в акваріуму тепер напряму і дуже сильно залежать від, власне, дозування цього калквасіру. Я чомусь одразу про це навіть не згадав. Треба буде подумати, як краще це зробити. Отже, почнемо з параметрів. <clears throat> Сьогодні поміряв ввечері, карбонатка вісім п'ятнадцять, трошки повище, ніж треба. Нагадаю, більш-менш такий нормальний рівень для мене це сім і сім. І він раніше був десь сім і сім приблизно, а тепер піднявся. Кальцій чотириста п'ять, кальцій залишився на тому ж самому рівні. Далі, і магній ще поміряв тисяча чотириста сорок. Ось, магній трішки піднявся. <clears throat> Що говорять ці параметри? Параметри говорять те, що треба зменшувати дозу ка аш розчину, який я дозую окремо. З кальцієм нічого робити не, не, не буду. Можна було б трішки підняти, але піднімати це треба або калквасером робити, або олфоріфом. Калквасером поки що не хочу гратись, постав, нехай дозує стільки, скільки дозує. Потім може буде пізніше щось робити з ним. А олфоріфом, олфоріфом не можна підіймати через те, що магній і так уже зависокий. Тому якщо я буду підіймати олфоріфом кальцій, то магній також буде вже зашкалювати. Не також, а просто буде зашкалювати. Це не треба мені. От. Власне, корекції, які я зробив вже і які я планую, може, ще на майбутнє зробити. Перша корекція – це зменшив дозу ка аш розчину, який дозується окремо. А, нагадаю, початкова доза до, до початку дозування калквасеру була сорок вісім мілілітрів на день, на добу, власне. Тепер ця доза складає двадцять чотири мілілітри, тобто в два рази менше. Плюс я поставив дозуватись цей ка аш розчин тільки в день. Тобто Вночі дозує, буде дозуватись калквасір, вдень буде дозуватись ка аш розчин. ка аш розчин і, ну так, ка аш розчин. Олфоріф буде дозуватись постійно. Олфоріф, до речі, нагадаю, знову ж таки, шістдесят мілілітрів дозується на добу. От, е, таким чином, е, скоріш за все, з часом зменшиться доза, о, зменшиться параметр е, лужності. А отже, теоретично, зараз не, не цитуйте мене, скажімо так, я не експерт тут, але теоретично має підрости кальцій через те, що в морській воді є взаємодія між кальцієм і карбонатами. Чим вищі карбонати, тим нижчий кальцій, і навпаки, власне, чим вищий кальцій, тим нижчий карбонат. Ну, здається, так якось. От, це чисто теоретично. І, от, до речі, якраз перевіримо цю теорію. Я зменшу ка аш, якщо кальцій підросте трішки, тоді вона працює. Ось так. Це по дозах. Калквасір, не міняю дозу, літр двісті, так як дозував, так і буду. Пу-пу-пу. Єдине, що тепер, от, це подумав, а, єдине, що тепер я можу замінити помпу а, на калквасі, з калквасіра на ту, яка ікс один Pro, яка може дозувати двадцять чотири рази на добу. Тобто, теоретично, вночі я можу дозувати калквасір частіше, щоб не було, так, наприклад, що дозується по сто мілілітрів за один раз. Ну, це наче й небагато, якщо чесно, але не знаю. Е, ну, це пізніше, коли я буду додавати, е, можливо, буду додавати більше калквасіру. Поки що е, дванадцять на калквасірі, дванадцять на ка аш розчині. Все стандартно. Е, власне, ніч і день, відповідно. Наступне коригування, яке зробив, по, я вчора, здається, говорив, що змінив трохи налаштування перемішувача і казав, що шістдесят секунд тепер перемішує щогодини. Я зменшив ще менше, по-перше, менше секунд, всього тридцять секунд. Натомість додав трішки потужності, бо буває інколи магніт не прокручується. Тому буде тридцять секунд з меншою потужністю, з більшою потужністю, але ще додатково тепер буде перемішуватись вночі не щогодини, а що дві години.
Помітив, що цього більш ніж достатньо, а коли перемішується щогодини, то інколи розчин не встигає осідати. І наближається дуже сильно вже до, ну, до виходу. Ця біла, біла муть, яка перемішується, наближається дуже, дуже швидко, дуже сильно близько до виходу. Тому краще буду мішати менше, нехай швидше осідає. Я думаю, насиченість, насиченість точно не зменшиться. Натомість буде трошки безпечніше. Ось так. Тому виходить перемішування тепер шість разів вночі, що дві години, плюс два рази в день просто для підтримки, для підтримки перемішання. Це виходить сумарно вісім раз, тому в мене якраз влазить на один сет таймерів. От, тому я другий сет навіть відключив просто. Ну і це, власне, все. З такого, що робив в акваріумі, власне, нічого не робив. Переніс, так, до речі, може помітили, переніс кормушку сюди. Буду пробувати її використовувати тут, бо там, там було погано використовувати, бо корм летів на поличку, риба починала довбати корали і було досить небезпечно. Тут цю поличку перенесу туди далі, щоб вона була подалі від <clears throat> годівниці. І буду тут годувати, щоб гранули там не розлітались, бо не, не круто, коли так розлітаються вони по всьому акваріуму, потім запливають в саму вниз системи. Ну або треба відключати повністю систему, щоб не, не, не качала помпа. От, хочу трошки спростити цей процес. Ось так, це власне все на сьогодні. Дякую, гарного вечора, бувайте!